Як дізнатися, чи в нас є непрощені гріхи? Буду безмежно вдячна за відповідь. І чи можна вимовити гріхи роду мого і мого чоловіка, який вже помер? Дивіться, розказую вам конкретно. Ага. Дивіться, що значить, я колись говорив за непрощені гріхи, я то в проповіді розказував. Люди на то звернули увагу, молодці. Молитеся, Царю Небесний, молитву до Святого Духа, щоб Дух Святий просвітив розум. І не переживайте, молитеся, Царю Небесний, і робите вечором іспит совісти. Знову, Царю Небесний і іспит совісти. Через день, через два, через тиждень. Але дайте собі установку. Господи Боже, щоб в мене часом не було непрощених гріхів, вкажи мені, що я забув, що я сховав. Кожна людина із нас, кожна людина має в душі, в якомусь темному куті, отакий сейф, образно, та? І в тому сейфі вона тримає всі свої таємниці. З тими таємницями там зариті і гріхи наші, які ми сховали і забули. Диявол дуже хитро чекає всіх на смертні постели. Ходите, бігаєте нормально. Потім приходить смерть, треба вмирати. Ти точно не будеш думати про гріхи, ти будеш переживати, що тобі дали напитися, що тебе обернули, що тобі там ще щось там. Будеш думати про що хочеш, то тільки не про гріхи. А потім, коли ти вмираєш, диявол то все витягає, в нього все записано чітко. І каже, ні, це моє, це до мене. Навіть можете її вже там не мити нічого, до мене, я її тягну на своє місце. Тому гріхи не прощені – це штука така хитро дияволом замаскована, а їх так просто ні я вам не згадаю, ні ніхто інший, як молитва до Святого Духа. Прийшли ввечері, змучені, знервовані, такі вже тебе всі замучили, ти стоїш, кажеш, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби дібр і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, дай мені сили зараз згадати ці гріхи, які я був колись мав, глибоко десь я їх там сховав, забув, або навіть не рахував, що то гріх. Я чому це питання підняв? Бо тому що після таких молитов я відкопав собі дуже паскудний, такий ще давний гріх, воно мене дуже так аж прямо аж налякало, розумієте? І тому кажу, так просто нічого не буває, тому ділюся з вами.
Ділюся з вами. Далі, чи можна <clears throat> вимовити гріхи мого чоловіка, який вже помер? Ми не можемо вимолити гріхи чиїсь, та? Ми можемо їх компенсувати. Особливо тих людей, що вже повмирали. Там їхнє прощення залежить від Божого милосердя і від нас, якщо ми за них будемо молитися. Щоб Бог був до них милосердний. Все в Божих руках. За тих, що вмерли, треба молитися, щоб Господь Бог взяв їх до себе. За Боже милосердя. А прощення гріхів розуміти правильно, відки я знаю, чи він там ще має гріхи, чи не має. Так, ми молимося з духами праведних, спочилих, дуже прости, щоб простилося їм всякого прощенню вольному і невольному. Так, ми за це молимося. Але треба, щоб ми молилися до Божого милосердя і пам'ятали своїх померлих. Щоб можна було долучити тих, що померли, до великої жертви Христової.